Я пішла в сім років до школи. Я ходила, то у нас школа ще була польська з українською, звичайно. Вчителька була польська. Я дуже добре вчилася. Між іншим, дуже любила музику, хотіла бути в школі, але не повезло мені, бо я захворіла на око. І я так закінчила тільки сільську школу. А брати ходили. Один закінчив гімназію в Перемишлі, другий закінчив брат старший на диригента, а ще один брат Павло, то він ходив на ці господарські, на агронома вчився. Так що у нас всі, батько, як не міг, ми бідно, не небагато жили, але батько старався дати виховання дітям таке, для, як має бути.
А якою мовою викладали в школі?
А в моїй, у нас, як я ходила, викладали українською і польською, двомовно було. Я польську вчила. І взагалі в мене свідоцтво було, як по-польськи казали, bardzo добре. Так було до самого від початку до кінця. Скільки я вчилася, закінчила всього шість класів. Бо я хворіла, один рік я пропустила, майже два, бо я потім півроку за рік кінчила, то я один рік просиділа. Ну і стала війна, і так вже осталося. І батько старався е, ці, е, вивчити когось, старався дати дітям освіту, але був головою рідної школи, він до Перемишлі. І багато рідна школа допомагала. Для брата бурсу дала, він там вчився, без, давала бурс, бурса, по-моєму, була безплатна. Я тоді ще була той, але я пам'ятаю, то, бо я їздила навіть до Перемишля до нього.